Завдяки доказовій базі Служби безпеки довічний термін ув'язнення отримала агентка еф ес бе, яка діяла на Черкащині і намагалася влаштуватися до обласної військової адміністрації. Зловмисниця коригувала ракетні удари Російської Федерації по території регіону. Серед основних цілей агресора були об'єкти військової інфраструктури Сил оборони.
Для виконання ворожого завдання вона виїжджала на місцевість, проводила розвідку і через анонімний чат передавала координати та детальний опис українських об'єктів. У ході спецоперації у квітні минулого року співробітники Служби безпеки України затримали держзрадницю. Наразі на підставі зібраних доказів Службою безпеки суд визнав її винною за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею сто одинадцять – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за статтею чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників.
Окрім максимального терміну покарання у виді довічного позбавлення волі, суд призначив конфіскувати все майно зрадниці. Розслідування проводили співробітники ес бе у в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.